Доброго дня. Давайте продовжимо та поговоримо про обрізку формування ремсортів малини. Якщо ви вирощуєте ремонтантні сорти в один врожай, то на один погонний метр залишайте вісім-десять побігів заміщення. У мене конкретно це однорічка, ось по осені була висаджена тільки, ну, такі дала побіги. вісім-десять штук на метр, нижнє листя видаляйте, щоб було провітрювання і менше шкідників було. Да і все. Якщо вирощуєте в два врожаї, тобто залишайте, щоб і літній, і осінній урожай був, залишайте п'ять, чотири-п'ять побіга кожного року, тобто чотири-п'ять побіга, які зараз плодоносять, і чотири-п'ять побіга на один метр на заміщення. І все. Дякую за увагу.